Всім привіт! Ви на каналі Dreams Come True. Думаю, по локації ви зрозуміли, що це відео не про місто. Тут не буде заготовленого тексту. Це суцільна імпровізація, адже це один з таких серйозних перших походів. Про маршрут розкажу трішки пізніше, а зараз давайте починати. Давайте поговоримо трошки про маршрут. Ми починали з Заросляка, не доїжджаючи до нього. Це неофіційний маршрут на гору Шпиці та озеро Несамовите. Він промаркований ось такими оранжевими мітками, по яких, в принципі, можна вийти на Шпиці. Піднявся дуже сильний вітер, але погода класна. Маршрут починається ось таким хвойним лісом і стежкою. Праворуч гори, а ми піднімаємось на Шпиці. Ця дорога, до речі, встелена кущами чорниці. Ну і, звісно, вже немає, бо це останні місяці походу. Але кущів тут дуже багато і вони абсолютно всюди. І на каміннях, і на деревах, і під ногами. Поки ми йшли, нас наздогнала ще одна група. Ми тут не одні. В принципі, багато хто зараз закриває сезон походів, тому що жовтень один з таких останніх плюс-мінус ще теплих місяців. І можна піти в гори, коли не буде багато людей. Десь через двадцять хвилин ми вийшли з хвойного лісу на галявинку, і після галявинки знову ось така стежка, вся вкрита ялинами.
Так, я поки сховав основну камеру, тому що йшли по лісу і, в принципі, не було що знімати. Але зараз вийшла на отаку полонину. І ось там гори. Я не знаю, що по звуку, тому що я записую на GoPro, але досі вітряно. І через годину від початку маршруту ми вийшли на ось таку полонину, яка називається Маришевська. Так, ми вийшли на полонину, і тут дуже сильний вітер, проте тут є місце для палаток. Ми йшли от звідтам. І якщо будете проходити по цьому маршруту, то не заблудіться. Ось цей пам'ятник, це пам'ятник героям УПА, він буде орієнтиром. Потрібно йти за нього по ось цій стежці. І тоді точно не заблудитесь. Ми вже піднялись трішки вище, вийшли з лісу. Тут досі неймовірно вітряно. Проте, подивіться, яка краса. Вийшли з лісу і можна почути, який тут вітер. Отака. Чи важко йти в гори? Звичайно, для кожного це індивідуальне питання. Залежить від фізичної підготовки. Проте кожен подоланий крок просто винагороджується ось таким видом. Так, по часу пройшло вже десь дві години і ми пройшли п'ять кілометрів. Ще десь півтори кілометри і ми вже будемо біля шпиці. Досі неймовірно вітряно. Основна проблема залишилася, як завжди, вітер. І залишилось подолати ось цю гору, за нею будуть шпиці. Це ще десь хвилин, я думаю, сорок ходьби. Але єдине що, це, мабуть, це буде в тумані, тому що зараз дуже сильний вітер і наганяє хмари. Але подивимось. Я не знаю, чи щось чути, але тут просто жопа, який вітер. Дуже, дуже сильний, дуже важко йти. Але треба подолати цю гору і вийти до шпиці.
Просто шалений вітер. Але факт, це українські Карпати, і вони гарні навіть в такому вигляді. Навіть коли тебе здуває, ти не можеш іти. Але все одно. Але все одно вони манять, і це дуже гарно. Розкажу, що я не записую на основну камеру, а на GoPro. Тому що тут просто пі***ць який вітер, і стабілізатор просто не витримує його, його перекручує. Він просто не справляється, тому доводиться знімати на GoPro. Привіт! Ще раз. А зараз буде невеликий формат подкасту, і треба прояснити, що відбувалось далі, бо можливості знімати, на жаль, не було. Стежка ця вела до шпиць та на вихід до Підребер. І те, що ми могли пройти за годину-півтори, ми йшли дві-дві з половиною. Піднімаючись, ми розуміли, що все не так солодко і медово. І потрібно було прийняти цей факт, що це гори, і це їхня територія. Так от, вже набравшись висоти, ми вийшли на пологу стежку і йшли нею. Проте, як завжди, надокучав вітер. Він дув з неймовірною силою, зносив мене, рюкзак і мене з рюкзаком. І видимість була десь метрів десять. Ось невеликий фрагмент підйому. Як бачите, повна срака, і бажання підніматись відпадало з кожним кроком. Е, та, і шпиці нам відкрились ось так. А тепер нагадаю, як вони виглядають в хорошу сонячну та класну погоду. Посидівши під каменем, перепочивши від вітру, ми взяли рюкзаки та пішли далі по траверсу до Підребер. Зліва стежки був обрив, і вітер дув саме справа вліво, тобто в сторону пустоти. І йти треба було акуратно. Можливо, для когось я перебільшую, але це був перший похід, і до такого ми були банально не готові. Хоча заради справедливості треба відмітити, що все-таки ми його пройшли від початку та до кінця. Коротше, ми спустилися з, з Підребер, дійшли до Несамовитого, і тут настільки спокійно, порівнюючи з погодою там. От його видно, ну, не дуже добре. Проте тут немає такого сильного вітру і Просто кайф. Нарешті нам відкрилось Несамовите. І тут немає таких хмар, вони проходять трошки вище. І як тут гарно. Вже спускаємося з Несамовитого. Будемо зараз виходити в Заросляк. І будемо думати, що робимо далі, бо поки не знаємо. Або залишаємося тут на другий день, або якось їдемо назад. Варіантів два, який з них поки не знаю. Сфоткались, перекусили батончиком і треба було спускатись вниз, адже треба було встигнути або вийти до Заросляка, або розкласти намет. Спускались з Несамовитого ми десь півтори години і знайшли класне місце для нашого міні-табору. Неподалік був потічок, тому було вирішено зупинитись тут. Ми вже спустилися з Несамовитого і в лісі, не доходячи до Заросляка, розклали намет, зробили каву і зараз будемо їсти. У нас є картопляне пюре з куркою, кускус і два борща. Надіюсь, цього хватить, щоб наїстись, тому що вітер на ребрах трішки задізморалив. Тут ще неподалік від нас теж люди розклали намет. В принципі, будемо дружити такою невеликою компашкою. Ми ось тут. Потім покажу, що всередині, бо там поки хаос, але поскладаємо і, і покажу, що всередині. От. Тут у нас кухонька. Міні. Будемо вечеряти. Тут зараз дує дуже сильний вітер, але я надіюсь, мене чути. Так от, в двох словах про похід. Ми починали з Заросляка, і загалом цей похід розрахований на один день. Проте ми вирішили зробити його дводенним, взяли намет і думали розміститися, власне, біля Несамовитого. Проте вітер на ребрах розвіяв наші надії, і ми спустилися трішки нижче по дорозі в Заросляк.
Розклали тут намети, власне, зараз будемо готувати їжу. І завтра зранку вирушаємо вже додому. Ночівля не була необхідністю, але хотілося б таки відчути вайб походу. Власне, радий, що вдалося нам а, заночувати в наметі і... Та й все. До речі, ліс дуже шумить, не знаю, як будемо спати вночі. Надіюсь, виспимося. Ніч була найдовша і наймокріша з тих, яку я пам'ятаю. Вночі почався дощ, ми майже цілу ніч не спали, встали десь о сьомій ранку, склали речі та вирушили вниз до Заросляка. Звідти на машині до Ворохти, з Ворохти на автобусі до Франківська, а з Франківська на потязі до Львова. Тоді похід було офіційно завершено. Проте, я думаю, ми маємо повернутися та добити цю ціль і побачити шпиці в хорошу сонячну погоду. Ну і в принципі все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, ділитись україномовним з друзями. Всім гарного настрою та побачимось в наступному ролику.